Наступний колега Левченко, номер 72, будь ласка, включіть.
Дякую, головуючий. Тут, знаєте, одне з ключових питань, які ми зараз маємо розглянути під час прийняття рішення по цьому положенню, це питання гласності. Я свідомий того, що не було часу достатнього для належного опрацювання фахових пропозицій до цього положення, тому що насправді треба максимально відкривати роботу всіх комісій Київської міської ради, треба максимально залучати громадськість, засоби масової інформації, максимально опублічувати всі дії відповідних комісій. Але є деякі речі, які ми можемо зараз, в принципі, зробити і не чекати місячного опрацювання і набрання інших пропозицій. Тут, зокрема, звучало питання щодо форми повідомлення про засідання комісії, хто має повідомлятися, яким чином і коли. А конкретно мова йде про частину 3 статті 8. В цьому контексті я би запропонував наступні правки до цієї статті, або, скажімо, додаток до цього пункту. Починаючи з кінця. Завчасно повідомляються всі члени постійної комісії Київської міської ради шляхом телефонного зв'язку, кома, всі депутати...
Можна, будь ласка, включити?
Будь ласка, дайте продовжити.
Тобто, ще раз, завчасно повідомляються всі члени постійної комісії Київської міської ради шляхом телефонного зв'язку, кома, всі депутати Київської міської ради шляхом імейлу, електронної пошти, а також додати норму, що відповідне повідомлення має бути опубліковано на сайті Київської міської ради за 2 доби до засідання відповідної комісії. Я би запропонував зараз, власне кажучи, оці норми додати до частини 3 статті 8. Це зніме багато питань з точки зору громадськості, з точки зору якраз того, що тут колеги-мажоритарники говорили, я і сам, власне кажучи, мажоритарник, що справді треба, щоб всі депутати знали про засідання тієї чи іншої комісії, той відповідний порядок денний. Так що просив би оці моменти поставити на голосування. Так само я хотів би підтримати свого побратима Руслана Андрійка щодо питання екології. Людина фахова, він зараз є заступником департаменту заповідної справи в Міністерстві екології. І він дуже правильно говорить, що не можна питання генплану, питання взагалі забудов, які напряму впливають на екологічний стан міста, вирішувати без комісії з питань екології. Це дуже неправильно, тому підтримую його правки. І останнє щодо питань електронного врядування. Ну, електронне врядування насамперед має працювати в контексті, власне кажучи, регламенту Київської міської ради, в контексті закону України про місцеве самоврядування, ну і в контексті саме питань правового поля і як ми функціонуємо, а не тільки в контексті того, на якому сервері є відповідний сайт, де є база даних, як воно виглядає на сайті і так далі. Тому все ж таки Ми наполягаємо на тому, що це питання має бути підвладне комісії з питань регламенту та депутатської етики. Дякую.
Дякую. Пане Юрію, якщо вам не важко в письмовому вигляді, тому що стільки пропозицій, просто нереально все запам'ятати.